До розмови долучаємо Юрія Ігната, начальника управління комунікацій командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Першого.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ми вже бачили повідомлення від Повітряних сил України. Чи можете так зараз також в ефірі для наших глядачів підсумувати наслідки цієї нічної російської атаки на Україну?
Зрештою, повідомлення вже е, все є. Зрозуміло, що противник сьогодні е, завдав удару не просто, ну, незвичного, так, тому що була в нас атака балістикою середньої дальності з полігону Капустин Яр. Ну, також атака, чергова атака столиці, чергова терористична атака столиці з людськими жертвами, на жаль, висловлюємо, звісно, співчуття і родинам загиблих, і пораненим під час сьогоднішньої цієї атаки. Було багато засобів повітряного нападу, як на регіон, двісті сімдесят вісім загалом. Це двісті сорок два дрони, тринадцять балістичних ракет. Тут дуже багато, як для, як для столиці, мається на увазі, для регіону Київщини. Ну і також двадцять дві крилаті ракети. Протиповітряна оборона працювала, ну, в штатному режимі, як це зазвичай відбувається. Збито вісім із тринадцяти балістик, це доволі високий показник. На жаль, менший показник сьогодні по крилатих ракетах, на це є певні об'єктивні причини. десять лише з двадцяти двох було збито крилатих ракет морського базування, які ми атакували з акваторії Чорного моря. Ось таким чином, ну і по, по дронах збито подавлено теж двісті двадцять шість із двохсот сорока двох. Таким чином, завдано ударів, знову ж таки, по об'єктах критичної інфраструктури на Київщині. Постраждали, звісно, як під час таких атак терористичних цивільні заклади, житлові будинки і так далі. От, власне, можна так охарактеризувати цю атаку, ну, плюс по Львівщині ракета, як я вже сказав, середньої дальності, ракета, яка летить велику відстань. Астраханська область, це Капустин Яр у нас, так, це е, ну, велика, велика відстань, скажімо так, летить вона е, далеко за стратосферу, скажімо так, по такій суборбітальній траєкторії. І, власне, цього разу Львівщина була під прицілом ворога. Минулого разу таку ракету запускали, як ви пам'ятаєте, по Дніпропетровщині. Таким чином, противник, на мою думку, все ж таки ближче до країн НАТО запустив по території країни таку ракету. Мета, ну, тут очевидна, і залякати і українців, звісно, і е, вплинути таким чином на наших західних партнерів, от, що вони можуть робити ось такі речі, які вони зробили цієї ночі.
Пане Юрію, а чи можете уточнити, що саме це за балістична ракета?
Ну, дивіться, її називають, там Путін називає «Орєшніком», там можна говорити, що там на основі вона ракети «Рубіж» створена. Це балістична ракета середньої дальності. Ну, що саме, ну, дійсно, які там були уламки, як її називати, я думаю, вже розберуться експерти, які будуть досліджувати саме, саме за уламками, що це була за ракета. Ну, та, та іншими факторами, я думаю, розвідка теж підкаже.
Пан, пане Юрію, тобто зараз чи можна сказати, чи була вона з бойовою частиною, чи ні?
Ну, з якою бойовою частиною? Тут ви ж розумієте призначення таких ракет. Ну, тому давайте будемо говорити про те, що е, було застосовано от е, ті ракету середньої дальності із звичайною бойовою частиною, яка не є із спеціальною бойовою частиною, як то кажуть. Тому, тому що ті ракети мають, власне, стратегічне значення для Росії, як це було в Радянському Союзі, що так далі.
Якщо говорити про те, чи є чим і чи збиваються чимось такі ракети, що ви можете сказати про це? Ми розуміємо, що час і швидкість, та, з якою вона летить.
Ну, це дуже важке питання щодо перехоплення. Звісно, що ну, я щойно вам озвучив відстань, так, і висоту, з якої атакує ця ракета, власне, яка має шість блоків, так, по шість теж вражаючих елементів, які, тобто тридцять шість загалом. Збивати таку ракету, ну, поки що цього ніхто не робив, скажімо так, але я думаю, що наші західні партнери, можливо, вже обмірковували, так, і обговорювали ці питання, як саме можна перехоплювати ці ракети, на якій відстані і якими засобами.
Пане Юрію, дивіться, ракета, як зазначено у звіті повітряних сил, що вона була одна, однак хто у Львові чи у Львівській області чули десь п'ять-шість, там хто скільки саме вибухів. Про що це свідчить?
Це свідчить, що були вибухи, ну, як, як можна охарактеризувати? Кожен по-своєму. Я, я, чесно кажучи, теж отримав дуже різноманітну інформацію з різних джерел. Треба бути вже, власне, на місці і зараз вивчити всі, всі ці дані об'єктивного контролю, вивчити, ну, свідчення людей, відповідно, і тоді вже, ну, мати якусь загальну картину, що це саме відбулося. Я кажу, зараз не можна говорити, є тільки суха статистика на сьогоднішній день, ну і відповідно та відео, яке з'являється зараз з камер спостереження, яке вже всі українці бачили, я думаю.
Власне, якщо говорити про точність десь цієї ракети, так, от наскільки десь вона точна, тому що ви сказали так про близькість до країн Європейського Союзу, так, наскільки дійсно можуть зреагувати партнери, тобто чи ця ракета...
Ну, послухайте, ну ми не можемо обговорювати інформацію, від, від якої, ну, немає даних на яку. Тому що, я ж кажу, тут ситуація потребує вивчення, я не можу зараз вигадувати про точність, про, про бойову частину і так далі. Треба дочекатися, поки будуть вивчено експертами відповідними всі ці дані, і тоді, може, можливо, будуть вони оприлюднені.
Та, і ми будемо чекати у вас в нашому ефірі, та, в, в такому випадку.
Правда, так.
Ми маємо і лише інформацію, от, наприклад, від мера Львова пана Садового. Він сказав, що на Львівщині от після цього удару частина абонентів тимчасово, частині абонентів тимчасово вимкнули газ. Чи може це нам вказувати на те, що от ціллю цієї ракети була саме така інфраструктура?
Ну, я не можу зараз говорити, куди саме ворог поцілив. Є, звісно, там інформація місцевої влади. Я думаю, що вони знають, як правильно прокомунікувати, які саме об'єкти мав на, на меті вразити.
Дякую вам. Дякую вам, пане Юрію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку, якраз коментував так наслідки сьогоднішньої нічної атаки на Україну.
Дякуємо.